Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні хочу вам розповісти про такий знаменитий, можна сказати, сорт, який, ну, майже всі знають, майже всі пробували. Це сорт Юпітер. Подивіться, яка красива, гарна ягода. Він гарно підходить і на сік, вкусові якості у нього дуже гарні, він такий клубнічний в нього вкус. З нього також можна робити дуже смачне, запашне вино. Один такий невеликий недостаток, який я рахую, що у нього є, це той, що коли ягода достигне, вона починає сипатися. Тому хто хоче робити, допустимо, ізюм і хоче, щоб довше він був на кущу, щоб ви мали це на увазі. Оце такий один невеликий такий недостаток в нього є. Зараз зріжемо якусь невеличку гронку і більш детально розберемося з цим виноградом. Я вам покажу, який він всередині, яка в нього цукристість цього винограда, скільки важить грона, скільки важить ягода. Так, зірвав я пару гронок винограду. О, зараз ми зважимо. Гронка невеличка, зразу кажу. Так. Ну, 300, 355 грам. Ну, невеличка гронка. Так, тепер давайте зважимо саму ягоду. Ну, 5 грам ягода. Отак виглядає ягода в розрізі. Тобто, бачите, тут насіння немає, такі рудименти є. О, і от сама ягода отак виглядає. Поміряв я цукристість 17-18 брікс. Ну, це він ще набере по-любому цю цукристість, це для нього не показник сахара. О. Кроме того, я ще ось зрізав гронку хотрона. Це також кишмиш американської селекції. Ну, я про нього вам розповім в наступному відео. І так, підведемо підсумки. Смакові якості дуже добрі, безсім'янність також присутня, маленькі рудименти, о, але, ну, настоящий, можна сказати, кишмиш. О. У вирощуванні